За дев'ять місяців поточного року за фактами скоєння правопорушень до єдиного реєстру досудових розслідувань співробітниками Слов'янського міськвідділу міліції було внесено дві тисячі шістсот шість матеріалів кримінального правопорушення. Серед зафіксованих злочинів непоодинокі випадки крадіжок. Нещодавно правоохоронцям вдалося розкрити крадіжку із незаконним вторгненням у приватну власність.
У Слов'янський міський відділ звернувся тридцятисемирічний місцевий мешканець е, Слов'янська з заявою е, про те, що з його сараю зникли інструменти та комплектуючі до автомобілів. Досудовим слідством встановлено, що до цього до крадіжки причетний двадцятидвохрічний е, також мешканець міста Слов'янська, який неодноразово вже потрапляв у поле зору правоохоронців. А на початку вересня йому вже було повідомлення про підозру у вчиненні аналогічного злочину крадіжки.
Тож проблеми з законом не позбавили згубної звички безробітного мешканця Слов'янська. Молодик заради наживи спочатку викрадав, а потім продавав чуже майно. І якщо попереднього разу двадцятидвохрічний мешканець обікрав своїх товаришів по чарці, поцупивши мобільні телефони та інші особисті речі, то останній випадок стався на подвір'ї сусідів.
Стало відомо, що посеред білого дня, коли господарі були відсутні, а саме це були його сусіди, злодій шляхом вільного доступу проник до сараю та викрав вищезазначені речі. Гроші, які він отримував від реалізації викраденого майна, витрачав на горілку.
Наразі сума завданих збитків встановлюється, слідство триває. Молодик очікує рішення суду за скоєння двох аналогічних правопорушень.
За даним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною третьою статті сто вісімдесят п'ятої крадіжка Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає позбавлення волі строком від трьох до шести років.